Друзі, вітаю! Оновлення на нашому майданчику у вигляді автомобіля Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2011 року випуску і пряміком із Швеції. Свіжопригнана машина, без першої реєстрації, без пробігу і без власника в Україні. Машинка стоїть на красивезних легкосплавних дисках 17 розміру, літня гума встановлена також на ці диски. Чорний колір, кузов універсал, непогана досить комплектація, є підфарбування. Вже в Україні підфарбовувалась ляда і є підфарбування по низам усіх крил. З обох боків там трошечки є підфарбування, тут трошечки, і так з двох сторін. А так, в принципі, вся машинка вся в рідній фарбі, якщо не вважати ляду, підфарбувалась тут, ну і по низам арочок. Салон текстиль, в непоганому досить стані. Машинка має заявленого на одометрі 172 тисячі кілометрів пробіга, але дійсного пробіга тут приблизно 240 тисяч кілометрів. На 240 тисяч кілометрів машинка збереглася в досить непоганому стані. Все охайненько, все чистенько, все красиво. Є підігріви передніх сидінь, є двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, шестиступенева механіка, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 4 склопідйомника і регулювання дзеркал заднього огляду. Це у нас документи на автомобіль. Машинка розмитнена, машинка готова до постановки на облік. Є сервісна книга. 4000 кілометрів тому в машинці замінений ремінь ГРМ і помпа, а також масла фільтра тоді ще замінені. В принципі, практично актуальне обслуговування в машинці, є записи в сервісній книзі. Ну, коротше, тут можете розібратися, тут можете почитати. Зараз ще хочу показати вам салон ззаду. Чорний колір, доволі стильно, але ухажувати за ним треба частіше, наприклад, ніж за іншими кольорами. Дивани в гарному стані, є кріплення Isofix для дитячих крісел, є в автомобілі підлокітник з підстаканниками, резинові килимки. Стан салону досить непоганий. Ще раз повторюся, що в принципі все класно. В багажничку єдине, що не знайдемо шторочки, але знайдемо домкрат, аварійку і запасне колесо також в автомобілі знайдемо. Дуже якось незручно достається цей килимок в третіх міганах. Так мені щось важко це дається. Я не знаю, якось вони так зробили не дуже прикольно. Але тим самим вони зберегли місце в просторі багажника і тим самим залишили місце як органайзер. Друзі, 1.6 бензин на гарній комплектації, чорний третій Меган, 11-го року випуску, без власника в Україні, стає в продаж за ціною 7999. Тож, якщо ти шукаєш собі бензиновий Меган 3, то в нас є в наявності на майданчику, ми тебе запрошуємо.